Із липня поточного року в Сумах почалися проблеми з виплатами грошового забезпечення бійцям добровольчих формувань, і вони в повному обсязі станом на кінець жовтня не вирішені. Відтак, для з'ясування причинно-наслідкових зв'язків та напрацювання ефективного механізму погашення заборгованості було ініційовано проведення відкритого публічного діалогу за участі командирів ДФТГ, представників міської та обласної влади, волонтерів, громадськості та медіа.
Ми маємо розуміти, що війна не закінчиться завтра. І ми постійно говоримо про те, що нам треба ставати сильнішими і озброюватися до зубів. Але інколи так виглядає, що наша влада трішки забуває про першочергові виклики. У нас з'являються якісь незрозумілі тендери на 250 мільйонів на охорону фортифікацій. У нас з'являється будівництво харчоблоків, коли діти не ходять в школу. Ну і решта ознак, наприклад, як красиві відео про наради, коли мені показують голову адміністрації вздовж і впоперек. Я не хочу це бачити. Я хочу бачити, коли наші гроші платників податків направляються на нашу безпеку і оборону. Ті тенденції, які зараз відбуваються в Сумах, а саме коли влада вирішує за якийсь місяць платити, не платити добровольчим формуванням територіальної громади, неприпустимі. Неприпустимі від слова зовсім, тому що саме ці люди стали першими на захист міста Суми, області, з сел, селищ, обласного центру. Саме вони його відстояли. І саме вони зараз збивають шахеди, зокрема, разом зі Збройними силами України. Саме вони на варті безпеки. Я запрошувала, звісно, владу, я про це говорила. Офіційний лист був направлений в обласну військову адміністрацію, і його бачив голова військової адміністрації. Але ми знаємо, що як центральна влада, так, на жаль, переймає цю практику і регіональна. Вони ходять тільки в теплу ванну, де їх будуть гладити по голівці і знімати красиві відосики і казати: все хорошо. Я ставлю незручні питання, тому вони вирішили не прийти, і це теж позиція. Вони не хочуть відповідати на дорослі питання сумчан. Вони тільки обіцяють, коли приїжджає президент, і ми читаємо в новинах, отакі очі роблячи, що в нас, виявляється, зменшились обстріли, а у нас, виявляється, все спокійно, все хорошо. І це теж пряма дезінформація Верховного Головнокомандуючого.
Попри відсутність голови Сумської ОВА Володимира Артюха та начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка, захід відбувся і вдалося відверто обговорити наболіле. Зокрема, було озвучено причини створення заборгованості по соцвиплатам добровольцям.
Це питання виключно, я не знаю, якої там політичної волі чи сили волі просто Однієї людини, точніше двох людей. Це керівника обласної адміністрації і пана Дрозденка, який фактично має повноваження від президента одноосібно розпоряджатися бюджетом, одноосібно підписувати ці платіжки, і йому нічого не вартує, крім того, щоб поставити свій підпис. Є головою бюджетної комісії, так я вам хочу заявити, що бюджет виконується 100%, незважаючи на всі проблеми, дякуючи підприємцям, дякуючи великому бізнесу сумлінному. Не знаю, як буде наступному року, бо Гуала Closures, група компанії «Технологія» виїжджає з Сум через атаки, те, що підприємство їх розбито, але до кінця цього року вони виконають ці зобов'язання. І ті 2%, на які не виконувалась загальна частина бюджету, і це близько там 18 мільйонів, але ми мали по спецфонду перевиконання близько 20 мільйонів. Тобто в нас бюджет абсолютно 100% виконувався, незважаючи на всі ці проблеми. І це повна брехня, що немає грошей, і ми можемо зараз на гучному зв'язку набрати директора департаменту фінансів, і вони підтвердять те, що гроші зараз, і це з липня місяця триває, в липні ще вони по вересень місяць включно були на казначейських рахунках, були виділені, не було жодної проблеми, крім того, щоб поставити підпис. А виходить так, що однією рукою міська військова адміністрація, яка повністю сьогодні абсолютно не приймає жодних рішень самостійно, а є таким придатком обласної військової адміністрації, і це на нарадах з перших днів було сказано, що ви тепер, хлопці, керівником області, є структурним підрозділом, і це було сказано навіть органу місцевого самоврядування, через що і не склалися десь стосунки. Це питання правоохоронних органів, ви 100% правильно тут говорите. Якщо є порушення, показуйте, знаходьте, це ваша робота. І сьогодні, от я перед тим, як сюди заходити, з пані Липовою говорив, вона сказала, що тільки сьогодні Дрозденко підписав платіжку, і тільки в цьому було питання. І, в принципі, залишається в цьому питання. За липень, за вересень не підписано. Чому не підписано? Ну, знову ж, я вам прямо скажу, як вже така відверта пішла розмова, бо ми там також чуємо інформацію певну в кулуарах. А знаєте, яка логіка? Вони говорять, так а що ми будемо, нам же ж треба буде потім взимку, зараз вже накал такий піднявся, нам треба буде і за жовтень, там, і за наступні місяці платити. То вони думали, що вони за літо не заплатять, ну якось це вже пережили, а далі ми там через один місяць десь поплатимо. Але тепер нова біда прилетіла сьогодні їм, бо після того, як 40 шахедів зайшло на місто, там чи скільки їх було останнім час, були ще звернення до президента, і президент дав доручення Сирському, щоб сюди передали там 30 чимось нових браунінгів для мобільних вогневих груп. А голові області поставили задачу забезпечити їх пікапами. А ще сказали, що нема стільки особового складу в бригадах ТРО чи в інших військових формуваннях, то забезпечити ще треба людьми. І в понеділок вони очнули, що їм ще 200 людей плюсом треба в ДФТГ. А в них мало того, ще не виплачена матеріальна допомога, і є декілька наказів про те, що вони там намагалися якимось чином скоротити. Я говорю, наприклад, навіть за той наказ, коли сказали, що ті, хто не прописані в місті, ті не мають права на отримання матеріальної допомоги. Ну, в сенсі не мають. А як внутрішньо переміщені особи? Тоді також нічого немає. Зараз немає.
Немає прив'язки до того, де ти прописаний, хоч в Києві, хоч де. Ти можеш...
З Нижньої Сироватки, з Косівщини, Степанівка, Старе Село, хлопці тут
Яка різниця? Яка різниця? А що робити тоді ті, які там в Хотіні чи десь на кордоні в Юнаковці не можуть зараз виконувати задачу, вони перемістилися, допомагають тут. І тепер вони почали, я вам ось відповідь на ваше запитання, чому з вами почали зустрічатись. Бо їм поставили тепер задачу, їм замість того, то вони хотіли скоротити, хотіли не виплачувати, а тепер треба відматувати все назад і ще додавати прийдеться.
Бо позвонили з Києва.
Бо позвонили, сказали, ми вам браунінги не даємо ці, а вам треба ще пікапи, треба під це шукати кошти, заправляти і так далі.
Перешкоди, що є штучними, як наслідок підкилимних ігор представників влади, стосуються не тільки соцвиплат, а й загалом вчасного та якісного матеріально-технічного забезпечення ДФТГ Сумської громади. І все це відбувається під час серйозного погіршення безпекової ситуації.
Що стосується забезпечення, да, батальйони забезпечені транспортом практично за свої кошти. Тобто, благодаря волонтерам і благодаря тим бійцям, які знаходяться в батальйонах, весь наш автомобільний транспорт – це особистий транспорт. Місто нам, ну, на моєму батальйону, в частності, видано дві машини, але це збійки, які потребують ремонту. Ніхто так сказати, не звертає на це уваги, ремонтні роботи не проводяться навіть по цим автомобілям. Кошти, я так розумію, чи виділялися, чи не виділялися, ну ми не, так сказати, не структура, яка перевіряє. Ми запити робили для того, щоб зробили запит по структурі, яка проводить ремонт, але відповіді ми не отримали. Я б хотів би на це отримати відповіді іменно депутатів, які контролюють кошти, які йдуть на ремонт автомобілів. Дуже багато питань, але, щоб ви розуміли, ми не плачемося, ми питання свої вирішуємо самостійно. Да, є питання, і так само і по оплаті є. Якщо ви пам'ятаєте, первоначально було підняте питання, що навіть за збиті шахеди там обіцяли якісь преміальні платити. Ну, якщо взяти наш батальйон, у нас зараховано за цей рік 12 шахедів збитих, за останній місяць ми збили 3 шахеда. Ну, багато, багато це чи мало, ми не можемо сказати, тому що ви бачите, скільки над містом, особливо останній час було прольотів. Не все ми можемо збивати, тому що у нас немає тієї зброї, яка б ефективно могла б працювати. Пообіцяли, так сказати, нам вирішити ряд питань.
Що мене,
Я правильно розумію, зараз кінець жовтня, тільки йдуть розмови про форму теплу, так?
ну,
Тобто її ще немає. Я правильно зрозуміла.
ми користуємось тою, яка нам була видана 2 роки назад.
2 роки назад. Одна.
Ну, згідно норм забезпечення, вона видається раз, зимова форма раз на 2 роки. Літня раз в рік, а зимова раз на 2 роки.
Ну, тобто ви вже мали готові.
Да, ну нам сказали подати заявки. Заявки на наших бійців.
Просто зимова форма, заявки подаються зазвичай влітку. І готується це все влітку, а не тоді вже, коли сніг випадає.
Ну, ми це розуміємо, коли сани готовляться, коли ліс готується, ми розуміємо, але маємо те, що маємо.
Не сьогодні завтра.
Разом із тим питання соцзахисту та матеріально-технічного забезпечення добровольців терміново потребує врегулювання і на законодавчому рівні.
Закона про ДФТГ нема, ви розумієте. Значить, нема закону. От у нас є люди, які отримали поранення, бойові поранення внаслідок приходу шахіда на об'єкт там, де вони охороняли. І таких людей у нас, ну, не буду називати скільки, але дуже багато. Значить, якщо б вони були військові, то вони б отримали компенсації. У нас до цього часу ми не можемо, ми б'ємося як риба об лід, але компенсацію для цих людей поранених, які отримали бойові поранення, ми не можемо рішити. Не можемо вирішити, тому що це вони не вважаються не військові люди, вони вважаються добровольці. Тобто до військової частини вони як будто ми підпорядковані військовій частині, але ми є добровольці. Місцевій владі, ну це, я так розумію, не потрібно, тому що навіть виплатити компенсацію цим пораненим хлопцям ми не можемо. От у мене зараз таких декілька людей, які отримали поранення ще влітку. І до цього часу ні копійки місто не виділило на них. Тобто хоча б якась компенсація. Ви там кажете, що переміщені особи, а це люди, які захищали, які отримали бойові поранення.
Актив Сумської територіальної громади рішуче налаштований відстоювати інтереси добровольців та всіляко сприяти зміцненню обороноздатності нашого регіону та захисту державного кордону України.
Незадоволеність керівництвом військової адміністрації просто зросла колосально за останні 2 місяці. Я хочу, щоб влада, керівники нашої військової адміністрації, пан Дрозденко і пан Артюх отримали чіткий меседж, чітке повідомлення від цієї зустрічі, дискусії, що вони мають працювати задля безпеки, задля оборони нашої Сумщини. Я знаю чітко із першоджерел, що паном Артюхом була дана рекомендація придбати пікапи за рахунок волонтерів і за рахунок безпосередньо хлопців з ДФТГ і дівчат. Тому я обіцяю, що ця інформація буде донесена через мої істочники, через мої джерела безпосередньо до адміністрації президента. І безпосередньо наш президент Зеленський почує цю інформацію, що він дав наказ вирішити питання з обороною міста Суми, щоб шахеди тут навіть не з'являлися. А пан Артюх хоче вирішити це питання шляхом, скажімо так, чужими руками, за рахунок волонтерів і за рахунок безпосередньо сумчан.
Я хочу вам сказати, що так не буде.
Коли влада приймає рішення за закритими дверима, нехтуючи принципом публічності, громадськість не має доступу до інформації. Відтак виникає ризик непрозорих рішень, можливих корупційних схем та порушення принципів справедливості, чому категорично не можна толерувати. ВІДІКОН продовжує тримати руку на пульсі важливих подій Сумщини та оперативно вас інформуватимемо.